Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAМедіаHub на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. Будинок ветеранів у Рівному відзначив свою першу річницю. Ужгородський ПАДІЮН на день змінив звичний формат занять. Реалізація транскордонного проєкту у співпраці з румунськими партнерами. Колекцію дитячого одягу представили у рамках міжнародного проєкту під час Міланського тижня моди. Про це та інше у сьогоднішньому випуску. Ми починаємо. Ужгородський ПАДІЮН на день перетворився на справжній навчальний майданчик із безпеки. Замість уроків – пожежні рукави, замість книжок – аптечки. Тут зібралися десятки школярів на пікнік-рятівник, аби дізнатися, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Гасіння полум'я, перша допомога, виклик служби 101. Усе під наглядом досвідчених вогнеборців. На заході побували і наші колеги з телеканалу М-студіо.
Замість гуртків – пожежні рукави, замість книжок – аптечки. Ужгородський ПАДІЮН на день змінив звичний формат занять. На території центру зібралися десятки школярів на пікнік «Рятівник», аби навчитися, як діяти, коли стається біда. Тут кожен міг відчути себе справжнім рятувальником, загасити полум'я, подати воду точно в ціль і проявити командний дух. Діти вчилися надавати першу допомогу, викликати службу 101 і користуватися рятувальним спорядженням. Усе під пильним наглядом справжніх вогнеборців.
Класні дуже. Штани, ботинки, куртка і шлем. Рятую світ. Якщо там великий вогонь, то мені кажеться, що да, страшно. Ну а якщо такий маленький, то ну легко.
Мені більше сподобалось гасити пожежу, а також я побачила ще різні інвентарі, якими можна надавати медичну допомогу. Я вже відвідувала такі заходи, але саме сьогодні вперше було додано медичну допомогу і до неї все більше різних цікавинок, а також ми вперше справжній вогонь згасили.
Хочемо, аби діти не боялися, а знали, як діяти правильно у надзвичайних ситуаціях, кажуть рятувальники про мету пікніка. Це не перший дитячий просвітницький захід, який проводять рятувальники Закарпаття та Львівщини у межах міжнародного проєкту за участі Польщі, представники якої також проводитимуть різнопланові навчання, адже лихо не має кордонів.
Ми в рамках даного проекту маємо закуповувати, в основному це буде обладнання для наших гірських рятувальників, тобто це покращення їхньої матеріально-технічної бази, це будуть закуповуватись квадроцикли на гусеницях, снігоходи, причіпи для транспортування даної спецтехніки, автомобілі підвищеної прохідності. Це буде повністю оновлено їхнє оснащення в плані того, що вони одягають кожен раз, коли виїжджають на виклик. Це нові курточки, нові Нові брюки, нові кросівки трекінгові, це лавинне спорядження, набори для скітурів, квадрокоптери з теплокамерами, тепловізори. Тобто все робиться для того, щоб їм було легше.
Дбаємо про молодь, про це майбутнє покоління, яке навіть перебуваючи тут, десь в своїх думках, мріях, можливо, вже хоче стати пожежником. І тут ми хотіли показати такі хороші приклади, з чим можуть зустрітися майбутні пожежники, з якими труднощами, але теж з якими досягненнями, як це все відбувається, на що звертають увагу, яке нове обладнання. Ну і просто теж розповсюджувати таку добру, позитивну інформацію про професію пожежника.
На завершення подарунки та смаколики. А ще кожен учасник заходу отримав сувенір від організаторів, а також гарний настрій і вкрай потрібний для життя досвід, адже безпека – це щоденна звичка, а не випадковість.
5 років волонтерства, турботи та підтримки. Будинок ветеранів відзначив свою першу річницю. Цей комунальний заклад відкрив свої двері у 2020 році. Як починалася історія центру підтримки для наших військових та чого встигли досягти за ці роки у матеріалі ITV Media Group.
Вони не звикли стояти осторонь. Ці кадри – будні працівників будинку ветеранів у Рівному. Їхні фахівці регулярно волонтерять та надають психологічну допомогу для військовослужбовців та їхніх родин. 11 жовтня будинок ветеранів відсвяткував своє п'ятиріччя. Осередок працює з 2020 року. Пані Ольга працює тут майже від початку створення хабу. Пригадує, прийшла сюди як волонтер.
Хотіла якось допомагати, бути корисною, тому була в цьому всьому вирі подій. Тут дуже було багато людей, мабуть, десь 100 людей точно було, бо тут все чітко було. Кожен робив якесь своє завдання. На вході стояла людина, яка перевіряла, хто заходить, перевірялися документи. Ну, і вже так мене це все взяло, що не змогла якось відпустити його і відчула, що я хочу тут працювати.
Пані Ольга додає, за 5 років вони допомогли багатьом військовим, а також їх рідним. Фахівці будинку ветеранів поєднували серця та навіть організовували весілля. Так, 14 лютого 2025 року вони організували весільну церемонію для військового, який лікувався у Рівному.
Відтепер ви чоловік та дружина. Привітайте один одного поцілунком.
Також на базі будинку ветеранів проводилися тренінги по керуванню FPV-дронами для цивільних. Кожен охочий міг взяти участь.
Загорівся бажанням просто прийти сюди, попробувати. В майбутньому можна спробувати Керувати дроном і більше розвивати свій талант в цьому.
Регулярно у закладі проводяться і сесії арт-терапії.
Я хочу розповісти, як почалася взагалі арт-терапія, з чого це все почалося. Я сама, коли повернулася зі сходу, мені було важко заснути вночі, я почала малювати. Воно мені допомагало, і я вирішила арт-терапію запровадити в нашому Клеванському шпиталі. Вона вже проходить там більше 4 років, карантин, звичайно, трошки вніс корективи, ми були, не їздимо зараз туди. І психологи зазначили, що дуже круто арт-терапія допомагає психологічній допомозі військовим, ветеранам.
Будинок ветеранів працює буквально 24 на 7, зазначає працівник Ігор.
Кожного дня до нас звертаються люди з тим, щоб ми допомогли, і згідно тих алгоритмів, що стосується там надання статусу родини загиблого, родини зниклого безвісти, ми допомагаємо щодня. В тому числі допомагаємо ветеранам отримати навіть статус учасника бойових дій.
Будинок ветеранів – це не просто комунальний заклад. Це місце, де кожен із військових та його родин може знайти підтримку та допомогу. Анна Авдєєва та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.
У Вінниці відбувся пам'ятний турнір, присвячений загиблому захиснику України. Спортивні змагання стали не лише вшануванням героя, а й символом єдності, мужності та вдячності тим, хто віддав життя за свободу. Більше інформації у журналістів телеканалу «Вінниччина».
Займався волейболом, був кандидатом у майстри спорту. Дмитро Харахондя, випускник Вінницького технічного фахового коледжу, став на захист батьківщини у 24-му і загинув 9 жовтня того ж року на Луганщині. Пам'ять про захисника у коледжі влаштували волейбольний турнір.
Волейбольний турнір, тому що Діма з дитинства йому привили любов до такого виду спорту, як волейбол. Він дуже хотів, навчився, в нас відкрився гурток, був спортивний гурток з волейболу, і Діма почав займатися. Він мріяв стати чемпіоном України, займатися в професійній лізі.
Дмитро обожнював волейбол. Він грав у нього у кожному навчальному закладі, де здобував освіту, а в складі Вінницької обласної збірної став чемпіоном України.
Прекрасний був капітан, талановитий до спорту, відданий спорту, регулярно посещав тренування і самовіддачею віддавався на тренуваннях.
Вони в збірній Вінницької області були чемпіонами України. В них була прекрасна команда, Дмитро був її капітаном. І ми на сьогоднішній день маємо гарні здобутки нашої волейбольної чоловічої команди, завдячуючи тому, що історія пішла більше як 20 років тому назад, і вона починалася іменно з ось цих дітей.
У турнірі взяли участь команди з технічного університету та коледжу, волейболісти з селища Бродецьке і друзі оборонця.
Я граю за команду Бродецького. Ми колись тренувалися разом з Дмитром. І сьогодні, відповідно, приїхали вшанувати його пам'ять. В першу чергу він був професіоналом своєї справи, він любив спорт. Можна сказати, що на нього можна було рівнятися.
Волейбольний турнір пам'яті у коледжі провели вперше. Надалі він має стати щорічним.
Я знаю, абсолютно переконана, що він буде мати продовження, і це буде уже традиційний такий жовтневий турнір пам'яті нашого випускника. Він був прекрасним спортсменом, кандидатом в майстри спорту. Я думаю, що такі ідеї вони мають народжуватися і мають сенс бути продовженими, тому що ми маємо пам'ятати тих, хто у нас навчався, тих, хто був з нами поруч.
Від початку російсько-української війни 31 випускник коледжу поліг на полі бою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Полтаві інспектори з паркування вже понад місяць мають право штрафувати водіїв за неправильне паркування. Та, як кажуть місцеві, зустріти їх на вулицях – рідкість. Люди переконані, спершу слід облаштувати більше місць для стоянки, а вже потім карати гривнею. Знімальна група телеканалу ІРТ Полтава перевіряла, як насправді працює система паркувального контролю у Полтаві.
Критикуючи, треба пропонувати. Пропонувати їм нічого, тільки штрафи.
Так водій Сергій відгукується про роботу інспекторів з паркування міської інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом міста. Вони почали штрафувати кермувальників у Полтаві з 18 серпня. Інспектори мають право повідомляти водіїв про накладення адмінштрафу за паркування на тротуарах, на місцях для людей з інвалідністю, під знаками «Зупинка, стоянка заборонена» та зупинку ближче, ніж 10 метрів від переходів. Полтавець Валентин паркується по вулиці Юліана Матвійчука. Каже, часто буває в різних куточках міста, проте інспекторів ще жодного разу не зустрічав.
Що машин зараз багато, і приїжджих багато, і всього, а місць, де ставити ніде, а водіям треба кудись діватися, хоч якось там пасажира навіть висадити або щось купити, теж треба де ставати.
Переселенець Донецької області водій Ігор припаркувався біля Полтавської обласної лікарні. Оглядаючись, інспекторів не помічає. Говорить, щоб штрафувати за неправильно припарковане авто, треба було зробити паркомісця, а штрафами інспекції проблему не вирішити.
Спочатку треба паркомісця робити, а потім вже інспекцію цю. Буває таке, що немає де припаркуватися.
Треба робити паркомісця більше.
Погоджується з іншими водіями і пан Валерій. Він з Хоролу, у Полтаві у справах. Залишає авто по вулиці Котляревського. Роботу інспекції з паркування схвалює.
Звісно, повинні паркомісця бути. Ну, а люди роблять свою роботу. Їм сказали піти, оштрафувати і все. Якщо нема де стати, то а де ставати?
У центрі міста по вулиці Шевченка замість інспекторів з паркування помічаємо поліціянтів. Вони також мають право притягувати до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. За вересень цього року патрульні склали 115 адмінматеріалів, говорять у патрульній поліції області.
У разі недотримання водіями правил зупинки чи стоянки, поліцейські притягують їх до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 122 «Порушення правил зупинки та стоянки» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від 340 гривень.
Повно авто і під знаком паркування заборонено по вулиці Монастирській, проте інспекторів з паркування немає і тут. Один з порушників каже, став буквально на 2 хвилини.
Я став, бо в мене справи по телефону порішати. Зараз рішаю і уїжджаю. Проблема, що ніде поставити, це теж проблема машину. Не вистачає паркінгів. Будь то платні, було б не проблема, але немає платних.
Тим часом в інспекції з контролю за благоустроєм міста роботу новоствореного відділу з паркування не коментують, як і результати та кількість адмінпротоколів. А на офіційній Фейсбук-сторінці інформують: інспектори заздалегідь складають маршрут на тиждень, тому одразу приїхати на місце не завжди є можливість. Якщо у людей виникають питання, радять звертатися за номером телефону, але і там.
Зателефонуйте або начальнику, або заму.
Начальник не бере слухавки. Зам нас направив до начальника. Нам хоча б цікаво, де вони зараз працюють.
Такі всі питання обговорюються з начальником інспекції.
Освітні можливості без кордонів. У Тересвянській громаді стартує транскордонний проєкт у співпраці з румунськими партнерами, який фінансує Європейський Союз. Завдяки ініціативі модернізують школи, оновлять освітній простір і запровадять обмін досвідом між педагогами двох країн. Усе задля якісної, інклюзивної та сучасної освіти навіть у найвіддаленіших гірських громадах.
Зробити освіту доступною для кожного, впровадити інноваційний підхід до надання послуг та наблизити школи до рівня забезпечення закладів Європи. У Тересвянській громаді стартує реалізація транскордонного проекту у співпраці з румунськими партнерами.
Ми мали проекти реконструкції закладів, двох закладів Криївської гімназії та Грушівського ліцею. А Мойсей мав бажання так само відремонтувати і покращити освіту у себе в громаді. Активність наших працівників, наших партнерів зробила можливим подання вчасно цього проекту і його виграш.
Очікуємо від втілення цього проекту не тільки покращення матеріально-технічної бази, але й розширення можливостей для наших дітей, які навчаються в закладах, в частині здобуття знань з іноземних мов, географії, біології та інформатики.
Проект фінансується коштом Європейського Союзу у співфінансуванні з громадами-партнерками. Загальна вартість ініціативи складає близько 1,2 мільйони євро. За ці кошти у закладах освіти обох сторін планують оновити будівлі шкіл та впровадити систему обміну досвідом.
Цей проект «Інтегрант Next Україна, Румунія», розрахований термін його реалізації 24 місяці, тобто 2 роки. Він ділиться на дві частини, ділиться на інфраструктурну частину і ділиться на навчання. По інфраструктурній частині йде ремонт даху Грушово, ліцей і Криве гімназія. Навчальна частина – обмін досвідом у регіонах України і Румунії, закупівля обладнання для Кривської і для Грушівських шкіл. Це буде навчальне обладнання, комп'ютеризація класів, кабінет біології і кабінет хімії.
Проект відкриває шляхи взаємодії з румунськими партнерами. Далі разом з колегами з комуни Мойсей працюватимуть над залученням коштів для подальшої модернізації шкіл.
Am avut cu Apșa de Mijloc până nu s-a desfințat.
У нас з 2014 року є спільні транскордонні проекти із трьома громадами з України.
Primul proiect avem cu Solotvino, două proiecte și acum e primul proiect cu Comuna Terezva.
Перший проект у нас був з Нижньою Апшею до децентралізації. Потім ми мали два проекти з Солотвином.
Sper să-l ducem la bun sfârșit acest proiect după această conferință.
Тепер ми починаємо працювати з Тересвою і сподіваюся, що це буде успішно. І навіть сьогодні після конференції ми обговорюємо налагодження подальшої взаємодії.
O să ne punem la masă să discutăm un proiect de viitor, două, trei, partenerii noștri de la Terezva, cu frații noștri de Tisa.
Ми з свого боку вдома відремонтуємо корпус С у школі, який буде відновлений повністю, і будуть облаштовані три класи для дітей і спортзал.
După liniile de finanțare, eu pot să spun că săptămâna aceasta am participat la o ședință.
Ну і відповідно будуть закуплені інтерактивні дошки, меблі та інша техніка. Покращення закладів освіти у гірських населених пунктах – одне з пріоритетних завдань. Тому залучення іноземних інвестицій дає можливість розвиватися громадам навіть в умовах війни.
Це вже не перша зустріч на стартових конференціях, і хочеться подякувати всім причетним, хто сьогодні долучений до реалізації цього проекту, так як під час війни у нас не вистачає коштів, і їх критично не вистачає. Тому залучення інвестицій, тим більше грантових європейських коштів, це для нас є сьогодні вкрай важливим моментом. Щодо обласної ради, що ми стараємося налагоджувати, контактувати різні громади з різних країн, в тому числі з Румунії, для співпраці. І коли вони починають працювати, працюючи деколи у м'яких проєктах, культурних або якихось освітніх, звичайно, потім получаються і великі інфраструктурні проекти.
Проект «Транскордонне партнерство для освітньої якості», що реалізується в рамках програми «Інтеррег Румунія Україна 2021-2027», розрахований на 2 роки. Головними цілями та завданнями якого є забезпечення освітньої якості, зосереджуючись на інклюзивній та справедливій освіті.
У центральному універмазі Луцьк відкрили виставку, що наповнена любов'ю до Волині. У арт-гелері презентували першу персональну експозицію луцької художниці Юлини Миколюк під назвою «Край».
У центральному універмазі Луцьк відкрили виставку, що наповнена любов'ю до Волині. У арт-гелері на п'ятому поверсі центрального універмагу презентували першу персональну експозицію луцької художниці Юлини Моколюк під назвою «Край».
Файно, що в нас в Луцьку є такий простір, де можна представити свої роботи, незважаючи на те, були в тебе виставки до цього, не були, початковий ти художник чи ні. Мені про цей простір розповіли друзі, які тут виставлялися, і, звісно ж, я погодилась. До цього я не планувала робити виставку, я думала малювати тільки для себе або там друзям на подарунки.
Юлина Моколюк презентує понад два десятки робіт, більшість з яких – пейзажі рідної Волині. Художниця зізнається, саме природа її краю надихає найбільше.
Виставка називається «Край». Ну тут, типу, як гра слів, оскільки слово «край» закінчується на рай, і це дійсно так. <laughs> Виходить, що в нас є шматочок краю, в якому ми живемо, його треба берегти, а ми про це інколи забуваємо.
Відвідувачка зізналась, що картини випромінюють світло і тепло, а атмосфера арт-гелері допомагає по-справжньому відпочити.
Мені дуже сподобалася виставка, я справді нею вражена. І найбільше мені подобається те, що митець Юлина саме представляє емоції через краєвиди гарної нашої України.
Організатори кажуть, арт-гелері на п'ятому поверсі універмагу вже стала місцем, де кожен митець має можливість показати свої роботи.
Ця галерея дає можливість виставити роботи на безкоштовній основі. Тобто художник презентує роботи для лучан та гостей міста, тим самим розвиває своє бажання творити і туризм в нашому рідному місті Луцьку. І тому запрошуємо всіх лучан та гостей міста відвідати цікаву виставку під назвою «Край».
Виставка «Край» триватиме упродовж місяця. Відвідати її можна щодня безкоштовно на п'ятому поверсі центрального універмагу Луцьк. Тут простір торгівлі перетворюється на територію душевного відпочинку.
Колекцію дитячого одягу представили у рамках міжнародного проєкту Fashion for Freedom під час Міланського тижня моди. Це 7 костюмів із полтавським розписом, над якими працювала ціла творча команда. Поспілкувалися із дизайнером, майстрами і юними моделями наші колеги.
Колекцію дитячих костюмів з полтавським розписом представили в рамках тижня моди у Мілані. Над нею з кінця минулого року працювала творча команда. Костюми пошиті з льону, тож вона отримала назву «Льонова палітра. Полтавська казка», розповідає дизайнер Владислава Піпенко.
Це синій електрик, помаранчевий яскравий, зелений яскравий, рожевий, бірюзовий, фіолетовий і жовтий гірчичний. Спідниці і є спідниці, є брюки, але спідниці хотілося зробити повітряні, так, щоб вони прям двигалися в процесі, коли діти це показують, щоб це було гарно. Ну і на довершення зробили головні убори, щоб це було прямо трохи навіть космічно.
Над оздобленням костюмів розписом працювали майстри народної творчості Лідія Орел, Тамара Пилипенко, Євген Пілюгін та інші.
Полтавський розпис внесено у обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Тут використані фарби акрил для текстилю, який можна прати. Спочатку дизайнер пані Владислава задумувала модель, і потім вона після розкрою моделі роздавала майстрам деталі, які ми повинні були оздобити. Це один із найкращих способів презентувати Полтавщину на міжнародному рівні як культурну скарбницю України.
Для мене це велика втіха. Приємно, що ти береш участь у такому міжнародному проєкті. І так і треба, щоб у майбутнє йшло наше мистецтво і розповідало про нас.
Юні моделі, що представляли колекцію на подіумі, розповідають, хоч не вперше беруть участь у модних показах за кордоном, ця подія була особливою.
Дуже подобається сам розпис, щоб люди бачили, щоб дізналися більше про Полтаву. Там дуже багато було колекцій, колекції яскраві. Мені дуже подобається, що в моєму костюмі брюки та їхній унікальний розпис.
Щоб доєднатися до показу, подавали заявку на участь у проєкті Fashion for Freedom, що проходив у Мілані і є частиною тижня моди, говорить директор Полтавської обласної дитячої громадської організації «Століття краси» Ольга Агеєва. За її словами, презентація колекції на міжнародній платформі виконала важливу культурну місію.
Культурний фронт відіграє дуже важливу роль у боротьбі з ворогом. І показом цієї колекції ми демонструємо те, що Україна є, Україна живе, Україна розвивається і обов'язково переможе.
Колекція здобула низку нагород на українських платформах. Її планують доповнювати, говорить Ольга Агеєва. У перспективі подорож до Литви та створення календаря з костюмами на наступний рік.
У Рівному хочуть повернути гідний вигляд історичному місцю – парку, відомому серед містян як Єврейка. Колись тут було старе єврейське кладовище. Нині ж територія занепала і потребує догляду. Волонтери намагаються утримувати порядок, та цього замало. Як планують відродити парк і водночас зберегти його історичну пам'ять? Дивіться далі.
Чагарники, подекуди розрита земля і напівзруйновані єврейські надгробки буквально під ногами. Саме так виглядає нині парк «Єврейка» у Рівному. Це місце могло б стати родзинкою обласного центру, однак станом на сьогодні воно просто перетворюється на пустку. Та ось про долю парку почали перейматися. Його хочуть відродити. Зокрема, зберегти історичну та культурну цінність. Зробити це планують за кошти Європейського Союзу.
Він передбачає реалізацію проєкту парку «Єврейка», це перевтілення самого парку. Планується проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу концепцію по даному парку. Попередньо були розроблені та проведено ряд заходів, урбан-воркшопи за участі відомих архітекторів, дослідників та членів цього воркшопу, де вони працювали безпосередньо на самій території.
Опитані нами рівняни підтримують ідею реконструкції парку та згідні з тим, що зміни необхідні. Однак є й ті, хто побоюється за долю парку.
Передавали, що через максимум 3 роки тут будуть робити реконструкцію. Так що я думаю, що вже про це наше начальство подбало вже про це діло. Так що надіюсь, що тут через 3 роки ми будемо прогулюватися зовсім в інших умовах. Ну, парк нормально зробити доріжками, з якимись насадженнями в більш порядковані, а не такі хаотичні і так далі.
Якщо чесно, я побоююсь вмішування реконструкції, тому що думаю, що багато понищить природи. Це моя думка. Тут такий спокій, тиша, дика природа, тут насолоджуюся натурою, погодою, всім, а коли вмішаються, ну, це моя особиста думка, не знаю.
Реалізація реконструкції парку відбудеться у рамках проєкту «Рехеріт 2.0» – спільна відповідальність за спільну спадщину, головна мета якого – зберегти та інтегрувати мультикультурну спадщину. У випадку з парком «Єврейка» за основу взяли збереження єврейських надгробків, мацевків та створення відповідного простору поруч.
Наразі це з 60-х, навіть раніше років, це не є територією кладовища, але це територія, на якій, ймовірно, знаходяться захоронення. Там є ряд надмогильних плит мацев, які теж є потреба зберегти та певним чином відобразити як місце пам'яті про ті події, які колись там відбувалися.
Наразі конкурс ще не оголошений. Він стартує опісля того, як це рішення підтримують на засіданні виконавчого комітету. Юлія Котляревська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAМедіаHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких. Побачимось на D1.